Добрий добрий день добрим добрим людям. У мене сьогодні оповідання від Руслана Горового про філософію. Філософію життя. Воно таки називається «Філософія». Привіт! Ти вже тут? Ховаючись у дуту болоньєву куртку від вітру, Сергій підбіг до парадного. Та тут я змерз, як цуцик. Микола витягнув руки з кишені, дмухнув на них. Де тебе ото носить? Ранок був похмурий. Над містом зібралися темні, неначе свинцю хмари. Дощу не було, та поривчастий вітер хіба що не збивав з ніг. Що, курнем? Сергій кілька разів чиркнув запальничкою, доки нарешті зміг підпалити цигарку на вітрі. Ох і вітрюган, тільки дощу не вистачає. Вітер, неначе почувши слова парубка, припустив ще дужче. Хлопці стояли біля парадного, втягнувши голову в плечі і напхавши шапки на самі вуха. Та кидай вже! Микола піднявся сходами до дверей і набрав код. А то закоцюбнемо тут зовсім. Ду! Сергій кинув бичка під ноги, той аж бризнув іскрами від вітру і зник за Миколою в під'їзді. Парадний був старий, пошарпаний. Фарба на стінах порепалася, під верхнім шаром синьої було видно кілька попередніх шарів. Низка поштових скриньок різного ступеня каліцтва тягалась, тягнулась по стіні аж до ліфта. Сергій зазирнув в один з ящиків зламаною кришкою, витягнув звідти якусь рекламку. Бррр, ну і будинок! Та не скигли. Микола, намагаючись викликати ліфт, кілька разів натиснув на стару підпалену кнопку. Ти ж знаєш, буває гірше. Десь угорі щось бомкнуло, і старий ліфт нарешті відгукнувся на виклик і поплив униз. Добре, хоч ліфт працює, а то зараз пішкодралом тьопали б. Стіни то таке, район же ж не новий. Дверцята ліфта розчинилися з гучним скреготанням. Зсередини війнуло сирістю і застарілою сечею. Лампочка ледь висвітлювала розмальовану та підпалену в різних кутках кабіну. «Нелюди!» – видавив Сергій. «Ото руки поотбивав би за такі фокуси. Добре хоч не насрали». Хлопці обережно зайшли, уважно дивлячись собі під ноги. Микола натиснув на кнопку шістнадцятого поверху. Знову почувся скрегіт, ліфт неначе образився, що так високо треба підніматися, і повільно ривками зачинив двері. Поштовх, і кабіна повільно пішла вгору. У тьмяному світлі лампочки Сергій розглядав папірець, який витягнув з поштової скриньки. «Коль!» Він перегорнув папірець і почав роздивлятися з іншого боку. «От ти мені скажи, крадіжка – це погано? М?»
Ну, не знаю. А чого це ти раптом? Та ось, Сергій знов перевернув папірець. Бач, фірма пропонує броньовані двері. Та й спало на думку. Ну, звісно, погано. Дурниці такі питаєш. У цю хвилину ліфт сіпнуло, потім ще раз. Він завмер, а потім плавно поїхав вниз. От йопт, матюкнувся Микола. Наступної миті ліфт спинився. Лампочка блимнула кілька разів, однак не згасла. Приїхали, засміявся Сергій. Як ти там казав, стіни не головне, головне, ліфт працює. Дуже смішно, прошипів Микола. Ну що за блін? Мобілки у ліфті працювати відмовилися. В обох телефонах не було навіть натяку на зв'язок з оператором. І що тепер? Сергій почухав потилицю крізь шапку. Ну що, що, валувати будемо? Е, люди! Чуєте, ми тут застрягли! Парадний мовчав. Зовні ні звуку. Та не кіпішуй, зараз хто з'явиться. Сергій знов крутнув руки, руці папірець. От ти кажеш, красти погано. А якщо в людини, припустимо, немає іншого виходу? Та до чого тут це? Ми застрягли, а ти ото дурниці кажеш. Та не серця, все одно нічого робити, та й ми тут нічого не можемо вдіяти. Ну що, що скажеш? Про крадіжку чи про ліфт? Сергій осміявся. Він ще кілька разів тицнув по кнопках ліфта, однак нічого не змінилося. Та про крадіжку. От якщо людина йде красти, аби врятувати життя іншій людині. Як це? Ну, дивись, Сергій розстібнув куртку, бо в кабіні ставало парко. От у людини, скажімо, дитина захворіла. Важко захворіла, а грошей на ліки нема. Ну, так хай більше заробляє. Смішний ти, Колю, наче з Марса. Ну я ж не кажу, що людина тупа. От працює чоловік, заробляє, а потім бац і ситуація. Коли все одно на ліки не вистачає. Микола притулився спиною до стіни кабіни, зняв шапку і провів рукою по спітнілому чолу. Та хер його знає, мене це зараз менше за все турбує, хай у друзів позичить. Знаєш, Коль, Сергій почав згинати папірець у літачок. Тільки без образ. Друзі – це такі ненадійні створіння. Доки у тебе все гаразд, вони поруч. А тільки біда, то всі як таргани, чужа болячка нікому не тре.
Ну, так можна все, що хочеш, виправдати. Ну, все чи не все, а коли ти рятуєш життя рідної дитини, я думаю, сам себе ти завжди виправдаєш. Ага, і сядеш. Сергій кинув до рота жуйку, в ліфті запахло полуницею. Ай сяду. Та дитина житиме, якщо закон такий, що чужі гроші цінніші за мою дитину, то що я маю робити? О, ти б ще й в держави грошей попросив. Ти не смійся, Сергій крутив у руках літачок. Право людини на життя важливіше понад усе. Усі ми зараз виживаємо, а влада замість того, щоб допомагати, ще й посадить, коли ти врятуєш когось, бо ти вкрав. А хто тоді більший злочинець? Ха, філософ ти, Сергію. Микола підійшов до дверей ліфта і спробував їх розсунути. От блін, не виходить. Агов, люди, ми тут застряли, допоможіть! Хлопці завмерли, прислухаючись. Здавалося, тиша аж дзвенить у вухах. Ні, ну такого ще не бачив. Вони що, повмирали чи що? Та ладно, Коль, час є, не на електричку поспішаємо. Сергій засунув літачка в кишеню і теж зняв шапку. От диви, а тепер з іншого боку. У мене, наприклад, в хаті, як у музеї. І я не крав, я це заробив. Ага, а яким чином? Ну, я ж кажу, наприклад. Їй-бо, ну ти як дитина. Так от, приходжу додому, а в мене все винесли. Винесли, бо в когось дитина захворіла і потрібні були ліки. Ну, от тут дилема, звісно, добра шкода. А з іншого боку, от я зараз заявлю в міліцію і людину посадять. Дитина помре, а я знов буду своїм барахлом. І як тоді жити? Ого, та ти загнув, Микола вдарив кулаком у двері. Агов, люди, ми застрягли! Він підстрибнув в кабіні. Від цього кабіна сіпнулася, аж підскочила. Здавалося, підлога не витримає, і хлопці полетять вниз. Аж раптом угорі щось скриготнуло, і ліфт рушив повільно нагору. Опа! Реготнув Сергій. Колюнь, та ти, виявляється, ліфтер? Ти, головне, більше не стрибай, бо знов спинимось. Хлопці куртки застібнули, наділи шапочки. І все ж, Коль, виходить, крадіжку таки можна виправдати. Можна, не можна. У цю мить ліфт приїхав. Двері відчинилися, хлопці вийшли в парадний. Кожен сам собі і суддя, і прокурор. Он де квартира сто дванадцять. Пішли. Микола підійшов до дверей і постукав. У квартирі було тихо. Сергій дістав з рота жуйку і заліпив вічка на сусідніх дверях. Микола присів біля замка і ставив у нього булавки.
Щоб не заважати, Сергій відійшов трошки далі і подивився в вікно під'їзду. Місто було фіолетово-чорним. «Таки буде дощ», – прошепотів Сергій. Він дістав з кишені літачка, відчинив віконце і пустив його вниз. Вітер підхопив паперову іграшку і поніс за собою. В цей момент за спиною Сергія клацнув замок. Все, пішли. Часу в нас небагато. От таке оповідання. І для подальших роздумів ось така інформація дуже цікава. Лоуренс Кольберг, видатний американський психолог, учень Жана Піаже, двадцять років спостерігав за моральним розвитком людей. Його моральна ієрархія, попри критику, вважається однією з ключових теорій морального розвитку. Його висновки такі. сімдесят-сімдесят п'ять відсотків дорослих застрягли на рівні, де мораль є тим, що скажуть інші, або тим, що каже закон. Лише десять-п'ятнадцять відсотків досягли рівня власних принципів. Менше п'яти відсотків живуть за універсальною етикою. Роберт Кіган, доктор філософії Гарвардської школи, навчався у Кольберга і в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році дослідив тисячі американців. Його результати корелюються з базою його вчителя. п'ятдесят вісім відсотків мають соціалізований розум, тобто я є тим, що про мене думають інші. тридцять п'ять відсотків розвинули самоавторський розум, так звану здатність писати власну історію. І лише сім відсотків дійшли до самотрансформуючого розуму, можливості бачити власні обмеження та інтегрувати протиріччя. Більшість дорослих ще не розвинули когнітивної складності, якої вимагає сучасне життя. Ми, по суті, очікуємо від людей функціонувати на рівні, якого вони ще не досягли. Один з гірких, але дуже тверезих його висновків. От у мене питання і до себе, до вас. А на якому рівні ми, ви, я живемо. сімдесят-сімдесят п'ять відсотків там, де ми на рівні, де мораль є тим, що скажуть інші, або що скаже закон. десять-п'ятнадцять за власними принципами, або п'ять відсотків, що живуть за універсальною етикою. Цікаво, правда? Вдячна, що слухаєте. Вдячна за ваші вподобайки і коменти.